Руслан Олексійович, щодо вашої репліки, що до міністрів не треба підходити. Я тоді запропоную взагалі там парапет поставити, якусь сіточку, щоб ми навіть в залі не могли до них підійти, тому що до деяких міністрів місяцями не можна попасти. Питання до пана міністра. Сьогодні надзвичайно багато проблем в енергетичній галузі з бронюванням працівників, і я говорю не тільки про державні, а про приватні компанії. Сьогодні енергетичний бізнес активно проектує, активно будує розподілену генерацію, і саме міністерство визначає критичний, критичність підприємств відповідно до критеріїв. І кажуть, що дуже багато з цим проблем, дуже мало професійних енергетиків, проектувальників, будівельників на ринку катастрофічно сьогодні не вистачає. І каже бізнес, що складається враження, що Міненерго про це не просто мовчить, а й не думає про ефективне бронювання. Чи збираєтеся ви щось з цим робити, які плани? Тому що ж скоро вже закінчується бронювання до кінця лютого і бізнес енергетичний.
Дякую. Ну, насправді це важливе питання для нас, і мені здається, що бронювання у нас працює ефективно, як мінімум всі компанії. Ну, по-перше, що, що ми зробили? По-перше, ми залишили стовідсоткове бронювання для енергетиків. Питання в тому, що дуже важливо, причому це не тільки компанії, які безпосередньо там генерують або реалізують електроенергію, це компанії, так, в тому числі, які здійснюють підрядні роботи. Це якраз те, про що ви говорили, що це компанії, які виконують певні роботи для відновлення, для ремонтів. Це теж важливо, тому що абсолютно очевидно, що без їх послуг ми не зможемо втримати або відновити ті чи інші енергетичні об'єкти. Тому насправді воно працює майже в автоматичному режимі. На жаль, ключове – це відповідні звернення з дотриманням відповідних критеріїв, які встановлені постановою уряду. Ці критерії досить прості. Це питання боргу по, перед бюджетом, це питання рівня заробітної плати. І насправді при дотриманні цих критеріїв в автоматичному режимі відбувається бронювання. Хоча є випадки, наприклад, коли ми бачимо, очевидно, зловживання такими можливостями, коли, наприклад, на, ну, конкретний приклад, не буду називати компанію, але коли, наприклад, на сонячну станцію в один мегаватт подається на бронювання шістдесят чоловіків. Тому, безумовно, ці випадки ми в всіх комісіях по бронюванню, у нас є Служба безпеки України, вона, відповідно, представники, вони оцінюють так само такого плану заявки, коли абсолютно очевидно, що це є просто намагання ухилитися від військової служби.